Дорогі глядачі, сьогодні двадцять шосте липня. Е, хочу показати вам, е, я обнаружив себе на винограді е, якусь хвор, е, не можу зрозуміти, може хто підкаже, що за хвор. Е, ну і показати, як щось дуже погано в мене росте виноград, може хто підкаже, яка причина е, в цьому ділі. Це виноград Цимус. От. І он дивіться, які ягоди. Що це за хвор? Ну, це, по крайній мірі, не оїдіум. О, бо листя, листя гарне, все, нема ні оїдіуму, ні мільдію. От. А ягоди ось такі є. От. Тоже, бачите, яка є. От. А з цієї сторони воно, дивіться, гроно як гроно, ягоди чистенькі, все як має бути воно цього. От. Це в мене такий виріс цимус. Це виноград у мене е, е, цей, Юпітер. От. Такі грони цього року виросли. Он, е, виріс він всього-навсього до другої, навіть до третьої проволоки не дотягає. І воно верхушки всі прямі, він не хоче рости. І, і я не знаю причину, яка причина цьому, що він не хоче рости. Я його поживлював вже два рази коров'яком. От, і цим плантатор двадцять двадцять двадцять. Ні, ну да. О. А це виноград пам'яті учителя. Теж такі грони зав'язалися на цього. І він теж так само не хоче рости. О, бачите, кронки прямі. Вон одна єдина пасинок, який виріс, доходить вже до верхньої проволоки, а всі остальні сидять. А це в мене Алвіка. О, самий великий виноград повинен бути. От, такі, я, такі грона появилися, такий рост його. Теж верхушки прямі. Один, один єдиний пагін, який верхушка загнута. О, яка причина, не знаю. А це сорт Багатянівський. Але тут теж є воно чорненькі крапочки такі на цьому на винограді. От. Ну, це зовсім друге, друге діло. Цей вже виріс до верхньої проволоки, верхушки всі зогнуті, значить він росте. І це все воно в одному ряду. Той може рости, а той не росте. Поживлювались, кропив, все, обробляв все однаково. О, чому така причина, може хто підкаже.
Отак виглядає мій виноградник збоку. Як бачите, з лівої сторони от, е, цей вже доріс до верхньої проволоки, посередині взагалі нічого нема почти приросту. Ну і з правої сторони, ну такі до, де доріс до третьої проволоки, де до четвертої, ну як який кущик. О, підживлював всіх, все однаково. О, земля вроді би теж однаково. Минулого року все було прекрасно, то, що треба. Всі виногради пішли в рост, однаково все росло, а цього року якесь чудо. Не знаю, чи то холода е, повлияли на, на цей рост його, чи що, не знаю. Може, хто грамотніший знає, що як. Підкажіть, пожалуйста, буду дуже вдячний. На цьому буде все.